Поговоримо з Тарасом Загороднім, політичним експертом, який вже доєднується до нашого етеру. Пане Тарасе, моє шанування, дуже дякую, що знайшли час для нас.
Доброго дня.
Пане Тарасе, ну з одного боку хочеться говорити, як круто палає українська бавовна на Росії, а з іншого боку не хочеться говорити про те, що нам все-таки кажуть про якісь обмеження, що ми маємо чи не маємо. Але ж якщо говорити, що є ключовим аргументом Заходу проти ударів по НПЗ Російської Федерації, от згідно з Bloomberg, союзники давно уникали будь-яких дій, які можуть порушити постачання нафти та палива.
Нехай засунуть своє занепокоєння в свою п'яту точку. Отак. Якщо є нафту, можна купити в інших місцях. Нафти в світі до біса. Не подобається? Ну так перекривайте Данську протоку, щоб не було цього. Не подобається, давайте зброю, томагавки. Будемо точно бити туди, куди потрібно, закінчувати війну на українських умовах. Якщо щось не подобається, то засуньте своє занепокоєння, я сказав, туди. Точніше, можна їм точніше координати сказати. Послухайте, куди хоче Трамп, щоб його цілували всі країни, як він говорив. От туди і засуньте свої занепокоєння.
От скажіть, невже навіть після відкритих провокацій Російської Федерації на територію країн НАТО, ті самі ж дрони у Польщі, ті 19 чи 21 дрон, як за останніми даними для ЄС, от ризик інфляції для них стоїть вище, ніж ризик ескалації війни. Як це можна взагалі розуміти? І оце мовчання Заходу, як нам реагувати на все це?
Довбати далі по портах Балтійського моря, по родовищах видобутку газу. Це їхні проблеми. Ми вирішуємо свої проблеми. Якщо вони готові далі терпіти, щоб їх буде рвала Росія, так це їхні проблеми в даному випадку. Те, що вони не хочуть, ну так тому що такі політики зібралися, які не можуть пояснити, особливо в Європі, які не можуть пояснити самим виборцям, що жирне життя закінчилося. Що коли ви брали по $200 у росіян газ і не платили за оборону, все закінчилося, треба витрачати на оборону, скорочувати витрати, наприклад, на зелену енергетику та іншу туфту, якою ви займаєтесь. Вони не хочуть цього робити, чого ми повинні до них дослухатися? Ось, це раз, і тому що їм так зручно. Українці гинуть за їхню безпеку, і у них все добре. От і все. Тому нехай бігають швидше. Те, що зараз робить Трамп, б'є їм по голові, особливо європейцям, для того, щоб вони припинили купувати російський газ і вводили тарифи по це проти Китаю, я абсолютно підтримую таку політику. Якщо вони там стогнуть, що щось не так, це їхні проблеми.
Ще раз розуміємо, що треба трошечки Європу штурхати, а то якось так, Україна собі там бореться, бореться, а ми тут торгуємо. То, в принципі, десь і Трампа можна зрозуміти. Пане Тарасе, а який ефект уже спричинили удари по НПЗ на енергетичну економіку Росії, от якщо брати саме на глобальному рівні?
Ну, дивіться, там не тільки НПЗ, там же в СБУшники от на днях влупили по цьому, по Приморському порту.
По порту, так.
Це 30% взагалі російської нафти експорту.
Да.
І ціни на нафту, до речі, полізли вгору. Це означає, що дуже серйозно все. Треба так зробити, щоб у росіян взагалі не було експорту нафти. Так? Нафту можна в іншому місці дістати. Вон у Саудівській Аравії можна знайти, у них у їхніх запасів достатньо, щоб замістити російську нафту. А що стосується НПЗ, ну це нищення їхньої економіки, нищення можливості виробляти високооктанові, в тому числі марки бензинів. І далі, якщо не постачається бензин, це означає, що не платяться податки з бензину, це зростання дефіциту бюджету російського, руйнується економіка, руйнуються можливості, в тому числі для видобутку російської нафти. Ну і собі, якщо НПЗ не переробляє нафту, це означає, що треба перекривати нафтогін, який веде з родовищ російських. Якщо добре, якщо є місце в сховищах, де можна ще накачати ці запаси нафти, а якщо їх немає, якщо вони переповнені, це означає, що треба зупиняти видобуток. Так що нам суцільні вигоди, тим більше вони зараз ідуть в зиму, а споживання палива у них там буде зростати. Продовжувати далі удари для того, щоб у них було якомога менше можливості для того, щоб функціонувала їхня економіка. Це запорука нашої перемоги.
Добре, а як от такі больові точки може бути ще в нафтогазовій системі Російської Федерації, які могли б стати для нас наступними стратегічними цілями?
Ну, в принципі, вже реалізуються. Це удари по нафтогонах, точніше по компресорах нафтогонів. Тому що росіяни не можуть їх замінити, вони в основному всі імпортні. А це навіть у мирні часи без санкцій було досить важко швидко їх відремонтувати, тому що це складне обладнання, це потрібно їх виготовляти окремо, це такий штучний товар, за передплатою зазвичай робиться, приїжджають спеціалісти, які дивляться, що там треба полагодити, ну і так далі. Тобто це компресори газогонів та нафтогонів, що призведе до дезорганізації роботи взагалі всієї нафто та газотрубопроводного транспорту в Росії. А це, ну, фактично розпад взагалі російської економіки, тому що що зараз з'єднує Росію? Ну, дороги, залізниці і в тому числі трубопроводи. Якщо їх не буде, то як воно буде все функціонувати? Як вони зможуть перекачати газ, наприклад, з Сибіру для того, щоб продати його десь на Заході? Ну, буде досить важко це зробити, особливо якщо буде перекрити порти, особливо Балтійського моря. Ну, це катастрофічні наслідки матиме для російської економіки, гірше, ніж в часи Радянського Союзу. Тому що Радянський Союз ніхто ж не бомбардував, принаймні.
Так, от українські санкції від українських дронів, мені здається, найліпші. Я вам дуже дякую за те, що долучаєтесь. Тарас Загородній, політичний експерт, доєднувався до нас. Знову запрошую до наших етерів. Нам важлива ваша думка.